З ласки Божої, крім життя помісної церкви тут в місті Києві, ми, виконуючи наказ Ісуса Христа, що йдіть аж до краю землі, аж до, і розкажіть про Ісуса. Ми розказуємо тут про Ісуса в Києві, як можемо, як вміємо, як знаємо. А також, з ласки Божої, ми ведемо місіонерську школу і в Україні, і в Європі, де молодь приїжджає на навчання на чотири місяці. Навчання проходить досить інтенсивно, шість уроків в день вони вивчають Боже Слово. Кожен тиждень приїжджає викладати новий викладач, свій предмет викладати. Ось. Графік школи – це армія, настояща армія. одинадцять нуль нуль відбій, сплять без телефонів. І телефони отримують тільки аж на другий день після уроків. І вчаться без телефонів. сім нуль нуль підйом, і так весь день навчання. Вечірні зібрання відвідують в сусідніх церквах, в неділю теж їздять по зібраннях. Ось. І, але саме головне, вони прийшли в школу, це почерпнути знання і максимально преобразитися. Тому що крім вчителів приїжджають душеопікуни, це служителі з хорошим вже досвідом служіння, духовні люди. І вони мають можливість тет-на-тет з ними спілкуватися, говорити, відкривати серце. Служителя їх наставляють, моляться за них. Душеопікунська робота. Вчитель виклав предмет, знання, а душе, душеопікун – то той, хто служить душі. Може, які вузли не розв'язані, може ще що. Тому головна місія школи – це знання дати і помогти в преображенні. І потім молоді люди їдуть на півроку групами на такі перші кроки місіонерської праці. До війни і по Європі їхали з України, а зараз як війна, то в основному їдуть по Україні, а вже в Європі є європейська школа, там їдуть вже по всій Європі і українцям проповідують про Христа. Ось таке ще ми служіння звершуємо нашою церквою. Це така теж такий великий, серйозний проєкт. Ось, і для молоді це, я вважаю, дуже файне благословіння, тому що просто з скамеєчки так, церковної встати, десь поїхати на місію, то дуже складно. Але коли є навчання, а потім групою їдуть, ми допомагаємо місця знайти, хто в них там буде старший. І далі вже потім після півроку отримують диплом, і далі вже як зове Господь, як зове Господь. Залишається, хтось залишається там, де й практику проходив, хтось міняє місце праці, а хтось взяв паузу, щоб женитися чи заміж вийти, а потім сім'єю служать, далі продовжують служіння. Ось, вже далі Господь веде. Ми даємо старт, Ось, ми не можемо піти до краю землі, то молодь іде до краю землі. А також ще на базі місіонерської школи ми проводимо підліткову школу. Тому що ця школа місіонерська, вона від сімнадцяти років. Молодь може приїжджати на навчання. А підліткова школа – це діти чотирнадцять-шістнадцять років. Це літня школа, три тижні проходить, де теж для діток ми даємо знання прекрасні, духовні. Теж вчителі запрошуємо, які приїжджають викладати. Ну, так як це підлітки, то в них тільки чотири уроки в день, а після обіда вже цікаве дозвілля. І з ласки Божої цього літа ми провели чотири підліткові школи. По сорок дітей кожна школа, сорок-сорок п'ять. Більше сто шістдесят підлітків могли сімнадцять днів вивчати Боже Слово, перебувати в молитвах, у спілкуванні з служителями, ну і цікаве дозвілля. Ось таке ще служіння ми звершуємо для Божої слави. Я це розказав, щоб ви знали, були проінформовані, може хто вперше в церкві нас е, е, з нашим служінням позацерковним широко ще не ознайомлений. А також, щоб ми подякували Богу за це служіння, що Бог його вручив нам, дав нам, це за Божим велінням відкрито це служіння. Це не то, що якась примха наша, ми її просто відкрили це служіння. За Божою вказівкою відкрито це служіння, щоб Господь і далі оберігав це служіння і благословляв це служіння.